Якось мені задали таке питання нещодавно, як зрозуміти, що у мене гарна карма? Ось ви розповідаєте, що робіть те-то, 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 тримайте пости, читайте духовні писання, робіть добрі справи, робіть благочинність, жертвуйте на благочинність, і у вас покращиться карма. А як же зрозуміти, що моя карма покращилася і що взагалі у мене гарна карма? Ви знаєте, я знайшла відповіді на ці питання у ведичних писаннях і також проаналізувала дуже багато випадків із власного життя і із випадків саме тих людей, які якимсь чином зверталися до мене або по допомогу, або я спілкувалася з ними, тому що <laughs> так вийшло, що в мене є багато можливостей спілкуватися з людьми, і завдяки цьому я можу аналізувати, збирати дані, потім розповідати вам про результати своїх досліджень. Отже, перша ознака, яка вказує на те, що у вас гарна карма, це ваше оточення. Якщо у вашому оточенні дуже багато людей, які вас добре розуміють, які вас цінують, які ставляться до вас із повагою, які вас люблять, які завжди готові прийти до вас на допомогу, якщо у вас є гарні друзі, якщо у вас є дійсно друзі, тому що друг пізнається саме тоді, коли у вас важкі періоди, ті, хто користується вами, вони зазвичай ваші важкі періоди просто відколюються, відпадають від вас. А саме щирі друзі, вони від вас ніколи не відпадуть, і вони вам навпаки в ваші важкі періоди будуть допомагати. Ось коли ви помічаєте, що в вашому колі і ви оточені в основному людьми, які вас цінують, які вас люблять і у вас гармонічні відносини, це перша ознака того, що у вас гарна карма. Наступна ознака, можна її назвати сила волі в подоланні труднощів. Наприклад, у всіх буває таке, що ми живемо, переживаючи якісь певні складні моменти, певні труднощі в нашому житті. Якщо людина в цих труднощах просто потопає і не має внутрішньої сили, не має стержня, щоб перебороти ці труднощі, значить, у вас не вистачає карми для того, щоб подолати ці труднощі. Давайте більш детально вам поясню із позиції ведичних писань. Як описують ведичні писання, коли у людини вистачає гарної карми для того, щоб подолати якісь певні труднощі, якісь певні проблеми? Веди пояснюють, що у людини є озеро щастя, озеро енергії, тої енергії, яку людина може використати на подолання труднощів, на свої певні життєві ситуації. І якщо у вас оце озеро щастя, озеро енергії наповнене, тобто ви здійснювали якісь певні діяння і поповнювали гарною кармічною діяльністю свою оцю енергію озеро свого щастя, то у вас достатньо водички для того, щоб вирішити поповнити, залити ось ці проблеми ваші, невзгоди ось цією енергією щастя. Коли у людини достатньо цієї енергії, достатньо гарного кармічного статусу, то в даному випадку людина дуже спокійно себе поводить у проблемних ситуаціях. Коли людина спокійна, це значить, енергії вистачає для того, щоб подолати труднощі, і додаткових зусиль не треба. Наприклад, якщо буває так, мама, у якої захворіла дитинка грипом чи якимсь ОРВІ, мама починає спокійно до цього всього відноситися, викликає лікаря, лікар обстежує дитинку, дає якісь певні рекомендації, мама досить в спокійному стані. Це значить, у мами достатньо енергії щастя, енергії позитивної, кармічної, для того, щоб подолати ці труднощі. І все обійдеться досить легко. Якщо мама починає нервувати, якщо мама починає переживати, починає надмірно хвилюватися, починаються нерви, у мами на нервовому такому підґрунті починають волосся сипатися із голови, то це значить, не вистачає енергії для подолання цих труднощів. Тобто енергії для подолання труднощів треба набагато більше, ніж є у даної людини. Для цього треба додатково отримувати енергію для подолання певних труднощів. Як отримати енергію для подолання певних труднощів, ми з вами трошки вже детально розбиралися. Можна і постом, можна і молитвою, можна і аскезами, можна і добрими справами, можна і доброчинністю, можна і пожертвами. Ось саме такі варіанти. А якщо ви хочете поглибитися і докопатися, які дії саме треба робити для того, щоб покращити свою карму, досить просто і цікаво описує це Софія Михайлівна Бланк. І у нас вийшла досить цікава книжечка, яка вам може допомогти у цьому питанні. Це «Закони щастя. Шлях до світла. Долаємо духовне невігластво». Ця книжечка раніше не видавалася в Україні, вона вперше видається в Україні, присвячена вона саме пам'яті Софії Михайлівни. Тут досить добре зможете почерпнути, що робити, як знайти вихід. І ще одна із новеньких книжечок саме по цій тематиці, вона навіть пояснює ведичні рівні зла. Тут Софія Михайлівна досить детально це описує, дуже цікаво і пізнавально саме з ведичного світогляду. Ось ці дві книжечки вам допоможуть. Тут ця книжечка російською мовою «40 відкриттів аурології» по бажанню Софії Михайлівни, вона хотіла, щоб ця книжечка вийшла саме так. А ця книжечка також вам досить допоможе розібратися. Ці дві книжечки можна придбати в офіційній крамничці Софії Михайлівни, місто Дніпро, крамничка єдина на всю Україну, контакти ви бачите на екрані. Тобто, ще раз кажу, якщо у вас якісь певні проблеми, а проблеми і питання є не що інше, як екзамени в нашому житті, які ми здаємо час від часу. Якщо ви в періоди цих екзаменів відчуваєте себе спокійно, гармонічно, злагоджено, відчуваєте силу духа в собі, незламність в собі, у вас гарна карма 100%. Наступна ознака, що у вас гарна карма, у вас є вдача. Тобто, коли ви хочете, думаєте про щось, мрієте про щось, і певним чином обставини складаються в вашу користь. Про таких людей дуже часто кажуть везунчик, щасливчик. От якщо у вас дуже часто саме подібні ситуації відбуваються, значить у вас дуже гарна карма. Обставини складаються саме так, як вам треба. Це значить, що енергії, щастя, гарної кармічної енергії у вас достатньо, і всі ваші бажання будуть здійснюватися. І остання, мабуть, така, я би сказала, найважливіша ознака того, що у вас гарна карма, це те, що ви відчуваєте зв'язок з вищими силами, зі світлими ієрархами, з силами світла, хтось називає абсолют, хтось називає Бог, у кожній вірі своє. Коли ви відчуваєте ось цей зв'язок, і який перший показник того, що у вас цей зв'язок є, у вас немає страху. Наприклад, якісь певні життєві складні ситуації небезпечні, досить небезпечні, а ви начебто настільки спокійний, у вас зовсім відсутній страх. Коли у людини є зв'язок із вищими силами, коли у людини є наставники, є світлі ієрархи, які пов'язані із людиною, дана людина не відчуває страху за своє життя. Якщо у вас немає, наприклад, страху смерті, про що це говорить? Про те, що у вас гарна карма із минулих життів. Чому? Тому що в минулих життях ви, скоріше за все, пізнали ось це саме знання, що смерті не існує, що ми просто міняємо тіла, як міняємо зношений одяг, а потім знову втілюємося у нове тіло і продовжуємо свою подорож. Саме ось ця ознака відсутність страху, тобто з'єднаність, зв'язок із вищим, що ви не один, що ви не одна, що ви під опікою, це також є ознакою гарної карми, тому що зазвичай люди, які відірвані від Бога, від вищих сил, від світлих сил, вони не відчувають цього зв'язку і вони хвилюються на кожному кроці. Щось там якийсь вже прищик вискочив, вони хвилюються, думають, о, це в мене вже, можливо, онкологія. Щось не так з'їли, щось не так в шлунку відчувається, все, скоріше за все, я, мабуть, отруюся. Щось десь пішов, ногу підвихнув, все, мабуть, в мене точно перелом. Ось страх, який людина відчуває на кожному кроку свого життя, або дуже хвилюється за своїх дітей, це значить, що не вистачає енергії, немає ось цього зв'язку із вищими силами, із абсолютом, із Богом, із світлими ієрархами, і не відчувають, бо по ось цьому каналу зв'язку і якраз іде енергія, яка наповнює людину, яка дає можливість побороти, перемогти саме всі труднощі і позбутися саме ось цього страху. А коли людина перебуває у ресурсному стані, коли людина не боїться, ось саме цей ресурсний стан дозволяє дивитися на різні проблеми, дивитися на різні ситуації складні в нашому житті, екзаменаційні ситуації, дозволяє дивитися як начебто погляду третьої особи, як наче ви просто споглядач, як наче ви просто спостерігач, який спостерігає за тією чи іншою ситуацією. Коли людина має можливість, отак, як третя особа, спостерігати за своєю життєвою складною ситуацією, вона тоді чітко бачить, як їй треба із цієї ситуації виходити, де вихід. Ось такі чотири ознаки вказують на те, що у вас гарна карма. Поділіться у коментарях, чи дійсно ви знайшли такі ознаки у своєму житті, а якщо ви проаналізували себе і не знайшли таких ознак у своєму житті, то варто покращувати свою карму. Для того, щоб покращувати свою карму, треба робити ті дії, які будуть поповнювати ваш кармічний позитивний баланс. Зустрінемося з вами у наступному відео. Нехай все у вас буде добре!